Перерізай. Оп. І в кожного своє це.
Перша черга водоводу, який забезпечує населені пункти питною водою. Це Роботівка, Єристівка і Пришиб. Пришиб частково забезпечується. Вартість першої черги 27 мільйонів 750 тисяч. Населенню 500 чоловік забезпечено якісною питною водою, в тому числі заклади інфраструктури. Раніше нам підвозив Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат цистернами питна вода, автомобілі, і зараз він підвозить на ті вулиці, на яких відсутній водовід, вони забезпечують питною водою. На жаль, агресія Росії внесла свої корективи. Зараз підприємство, ви знаєте, майже не працює. Кошти на сьогоднішній день нам виділені тільки на реконструкцію житлового будинку по Молодіжній 7, на водовід кошти не виділялися. Тобто це все в замороженому стані.
А яка ще кількість людей потребує питної води?
Ну, десь така ж сама кількість людей потребує, як і в першої черги. Є ще магістральний водовід, 12 мільйонів він вартував. Є дизель-генератор потужний. Тобто паливо ми забезпечили, закупили і дизель-генератори використовуємо.
Тут знаходиться три свердловини, дві основні, оце одна і, по ходу там друга, і одна вспомогательна. Включається воно тут, включається зараз воно в ручному режимі поки. Тобто включив, є чоловік, який знаходиться постійно тут, який включає і виключає свердловини. Глибина свердловин 35 метрів. І подача 15 кубов в час одної свердловини. Якість води, є лабораторні исследования, які ми проводимо раз в полугодие. Ну, для начала ми там проводили чаще їх, зараз воно якби аналізи очень хороші, вода качественна.
Да, відкриваєш кран, дійсно, вода біжить без всяких, без накипів взагалі. Це дуже-дуже. Ви не повірите, коли ми виставляли відра, бочки, набирали воду. Зараз набагато краще.